Доброго всім дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Щоранку, після того, як дитина зібрана і відведена до школи, я починаю з чашки кави. І завдяки капсульній кавомашині цей процес став максимально простим та швидким. Спочатку обираю капсулу, у мене завжди є кілька варіантів залежно від настрою. І ось через кілька секунд аромат свіжозвареної кави вже наповнює всю кухню. Після цього я готова приступати до всіх справ із гарним настроєм. Сьогодні мої ранкові справи почалися з того, що вирішила освіжити спальню. Спочатку змінила постіль, нічого не зрівняється з відчуттям свіжої білизни на ліжку. Швиденько стягнула стару білизну, кинула її в кошик для прання, а натомість застелила новий комплект. Далі взяла пилосос і пройшлася по кімнаті. Обожнюю, коли підлога чиста, особливо після зміни постільної білизни. Це додає особливого затишку в домі. Після цього настав час для прання. Машинка вже закінчила цикл, тому виймаю речі і йду на балкон. Розвішую випрані речі на сушарці, щоб вони гарно висохли на свіжому повітрі. На вулиці така гарна погода сьогодні, що речі точно швидко висохнуть. Ось так з легкими домашніми справами почався мій день. Все зроблено, тепер можна зайнятися іншими справами з приємним відчуттям порядку і чистоти. Тепер по плану обід. Сьогодні буде гарбузовий суп-пюре. Поки він доварюється, швиденько розклала чистий посуд по своїм місцям. Тепер додаю вершки та блендером все збиваю. Ще по плану буде зробити сінабони. Цього разу хочу спробувати з гарбузовим пюре. Це ідеальний десерт на холодну пору року. М'які ароматні булочки з ніжним гарбузовим смаком. Тож почнемо. Спочатку приготуємо тісто. В тепле молоко додаємо трохи цукру та сухі дріжджі. Залишаємо на хвилин 10, щоб дріжджі активувались. Тим часом в іншій мисці змішуємо борошно, дрібку солі, цукор та ваніль. Збиваємо одне яйце та додаємо до сухих інгредієнтів.
Як тільки дріжджі почнуть пінитись, додаємо їх також до сухих інгредієнтів разом із розтопленим вершковим маслом. Все добре замішуємо, поки тісто не стане м'яким. Вимішувати я не вмію, тому лишаю так, накриваю його рушником і залишаємо підходити на годину. Поки тісто підходить, зробимо начинку на дно форми. Тоді сінабони будуть вологими знизу. У мене класичний варіант – м'яке вершкове масло, кориця і білий та тростинний цукор наполовину. Розподіляю рівномірно по дну форми. Після того, як тісто піднялось, розкачуємо його у великий прямокутник. Я просто розподіляю руками, змащую вершковим маслом, посипаю цукром та корицею по всьому тісту. Вона чудово поєднується з гарбузом і додасть нашим сінабонам осіннього аромату. Ще на половину тіста розподіляю небагато гарбузового пюре і акуратно згортаю в рулет. Нарізаю на порційні шматочки і викладаю у форму. Залишаю булочки ще на 30 хвилин для останнього підйому. А тим часом розігріваю духовку до 180 градусів. Випікаю сінабони приблизно 20-25 хвилин, поки вони не стануть золотистими. А тепер найсмачніше – це глазур. Змішую маскарпоне, можна взяти вершковий сир з цукровою пудрою або просто з цукром. До його розчинення та додаю трохи вершків, щоб ця глазур була ніжною. Коли булочки трохи охолонуть, щедро змащую їх цією глазур'ю. Ось і все. Ароматні м'які сінабони з гарбузовим пюре готові. Ці булочки просто тануть у роті. Вони виходять вологі і просто не можна зупинитись їх їсти. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Спробуйте його вдома і пишіть в коментарях, як у вас вийшло. Перенесемось до магазину Action. Я часто люблю купувати аромати для дому. Нещодавно купила такий дифузор білий за 8,95, підсвічку та аромамасло. Звичайно, декілька видів, тому що не змогла визначитися саме з одним. Люблю також аромати для дому, їх тут стільки, що важко зупинитись на якомусь одному і, звичайно, свічки, як без них. Також привезли і до Хеллоуіну, і прикраси, і цукерки різних видів, павуки, маски, вогники, дуже-дуже багато всього.
І знайшла таке миле дзеркало. Я не прихильник штучних квітів, але їх майже неможливо відрізнити від справжніх. Звичайно, пледи, їх тут теж дуже багато, подушок багато маленьких. Я сподіваюся, що повернуся по цей плед за 39,95. Сподіваюсь встигнути. Він дуже-дуже м'який. А про кількість новорічних іграшок вже мовчу. Я не знаю чому, але в Польщі їх завезли декілька тижнів як. Заздалегідь не те слово. Action – то такий магазин, що в ньому можна навіть гуляти по годині. Ще швиденько пробіжимось по закупах, що купила. Купила 30 яєць, велику банку нутелли, масло вершкове, дві упаковки сиру, дві м'яса, дві упаковки творогу, дві упаковки творогу ще в такій ванночці, хамон, паштет, банани, на панкейки суміш, також пюрешки і бісквіти кладу сину до школи на перекус на обід і палички сиру. Також ще взяла ібупрофен і ще заїхала до Кауфленду та взяла упаковочки солодкого сиру, моцарели маленькі, сметана, соус, стигле манго віднайшла, цибуля, яблука, Гарбуз, таку шинку чи бочок, як називається, горіхи, печінку, ковбаску, картоплю, звичайно, і цукерки такі, нагадали, в дитинстві купували. Не пам'ятаю вже, як називаються. Часник, серветки, рибні палички, також орео та бісквіти, сирочок вершковий, моцареллу, багет і ось такий, <laughs> назвемо його вазон. Базилік купила свіжий. Вийшла така сума. Після супермаркету неподалік був ще магазин Pepco. Хотіла подивитися, що там є, бо в Тіктоці побачила, що є там оці такі милі чашки у формі гарбуза, але вони білі, в крапинку чорну. Я думаю, що вони будуть більше універсальними, ніж такого кольору саме як гарбуз, тому що будуть тільки на осінь, а ці можна з цих пити цілий рік. Такий плед взяла. По той в Action вже повертатись не буду. Взяла цей також дуже-дуже м'який, хоча, мені здається, цей трохи менше. Також ще взяла дві щітки, щоб мити в важкодоступних місцях, але наперед хочу сказати, що щось вони мені не сподобались. По чеку вийшло 41 злота, чашки по 5 злотих, плед 20 і щіточки щось 6, здається. А тепер зараз ще хочу спробувати цей м'який манго, тому що я перший раз віднайшла в магазині такий м'який манго і подумала, що треба перевіряти, чи буде солодкий чи ні. Розрізався легко, все думала, як його правильно розрізати, тому що навику такого не маю. Але кісточка була невелика і він добре нарізався. Дуже смачний, дуже стиглий. Спочатку подумала, що він зеленого кольору буде зеленкуватим, твердим, але ні, він дуже м'який і стиглий. Тож, хто живе в Польщі, рекомендую спробувати. Купувала я його в Кауфланді. Дякую, що додивились це відео до кінця. Завдяки вам цей канал розвивається і зростає, і я дуже ціную вашу активність. Якщо вам подобається контент, не забудьте залишити відгук і підписатися, якщо цього ще не зробили. Це допомагає каналу ставати ще кращим. І ще раз дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.